Думала, хтось клюнув. Два часа наблюдаем за удочками, рыбы нет.
Це така зараза, що не вийшло ніфіга. Груз упав і все.
Хто упав?
Груз упав.
У воду?
Да. Ну, що цей грузик бачив, він должен упався там біля поплавка, щоб держати поплавка, щоб він не плів.
Угу.
А як він зараз тут упаде, він тут коло берега буде. І буде поплавок пливсти куди він хоче.
Так закинь його назад положи.
Та я, він же діло в тому, що він чіпляється. Я то закину. Надо вгадати, я... Щоб воно ще не запуталося. Знаєш, воно запутається і капець. Так.
В сусідній бункер поклади грузик.
Я трошки неправильно зробив. Ще раз попробую. Отпусти фрикціон. Бережно. Ногу прийми.
Нічого, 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 нормально.
Так грузик упав в воду.
А, грузик упав знов, да? А це толку не буде. Паркуємося. На абордаж. Та грузик упав ось, а він же ж.
Ти удочку просто держи, чи мені дай, я в руках її буду держати.
Та так не вийде.
Получиться, щоб не на низ її ложить. Грузик назад можеш положити.
Ну що, я ж хочу припаркувати.
Так сразу положи, не паркуй. Вкинь його сюди в удочкою прям.
Іна, держи. Ну, вже все. Все розкисло. Вже гачки запутаються. Бачимо, таке П В О мішку, що зразу бульки розкисло. Проблемна рибалка. Ніяка плітка не причепиться.
Це, мені кажеться, ти вже чересчур прям. А як на той резинки затягувались, ти там знав, як ті гачки запутані чи не запутані?
Що? Ну от я, я потихеньку затягав, вони віддільно були. Не спішив, не пустив, воно пулю, пулею полетіло. Акуратненько відпускав. А тут ж воно впаде, запутається і все. Пакетики спеціальні продаються. Та я їх ріжу, як пива, пива вони. Та скільки там пройшло? Півминутки вони розтворилися, як сопля стала. Корабель викинув, воно таке бульк. А глибина ж невелика для цього. І воно раз, і гачки. Вони вже не запутаються, бо вони повисли і висять. І ждуть товстолоба. Ох, і гачки, жодної риби ще не піймав, вони страшні. Не чіпляються, як той. Раз, два і третій. Як би цим довбаним грузом. Воно навіть якщо наче повний штиль на ставку, все одно десь вода рухається. То туди, то туди, і воно попливе. А груз як якор, воно заякорить його і буде поплавок стояти на місці. Зрозуміло? Придержи таку.
Зачем?
Придержи, я відпустю фрикціон. Отут придержи, де груз.
Ти ж там намотав на кончик удочки.
Ну, риснемо так. Викине, тут не викине.
Ну, положи, може, оцей поплавок в отдельний я... бункер.
Та груз не втримається.
Поплавок положи з грузиком, а прикормку в другий бункер.
Ось воно тяга, тяга ось вона, бач? Оце воно должно зачепитися.
Може, треба якось попустити, щоб не так тянуло.
Так. Так, а ну що воно буде в мене?
Зажми бункером, попробуй. Открий, закрий бункер і вірьовочку зажми.
Та тут не зажимай, тут ще є спеціальна штука.
Ну і все.
Ну, якщо вийде, то вийде. Не будемо ерундою займатися.
Ти вже ту, з той спеціальною штукою вірьовку тільки що витягнув.
Бачу, бачу, бачу.